Мої вітання. Будуть виготовлятися ось такі сходи, як бачите на екрані. Отже, це є квартира на крайньому верхньому поверсі квартирного будинку. Із особливих побажань є ось такий диван, і люди попросили, щоб, щоб він там і так і залишився. Тобто зробити сходи таким чином, щоб диван їм не заважав. Виготовлятимуться сходи із профільної труби вісімдесят на вісімдесят, горизонтальні елементи та круглої труби діаметром зовнішнім сто міліметрів. Так, ось це труба під заготовки для горизонтальних елементів вісімдесят на вісімдесят. І ось ця труба кругла діаметром сто міліметрів. Оця частина роботи, оця частина роботи, ось, оце, що я зарізав болгаркою ось так, потім о, прорізним кругом, потім о, грубим зачисним кругом тут ось так його вичищав. Ось таким чином, тому що ось ця частина роботи, вона є дуже сильно трудозатратна. Вона реально як трудозатратна, так забирає багато часу.
<clears throat> Тому що потрібно зарізати отак прорізним, прорізним кругом. Потім е- грубим шліфовочем ось це все вибрати, щоб ось так має стати труба. Тобто ось так має стати труба. Грубо кажучи, ось, ось. Виставив. Ось. Першу частину цільну вже на стапелі. Вже вона стоїть на стапелі і вже починаю поступово викладати кожну ступень.
Ну, ось, власне, видно, ось ця вічна проблема, з якою важко боротися. Пластину трохи повело. Ось бачите. Ну, тобто ось так це виходить, бачимо. Ось тут у нас все рівно. А ось тут, в іншу сторону, ну, якби теж, ну, якби та, теж у межах допустимого, там плюс-мінус. Ні, ну трошки вже бачите, тут уже трошки ось за цю чорну мітку воно вже йде туди далі. Тобто, грубо кажучи, воно вже потрошку якби знаходиться поза межами допустимого. Ну, така ситуація. Так. Прямі ступені не погнуло. Слава Богу. Зверху теж все добре. І ось так це виглядає із імпровізованими дерев'яними ступенями. Тобто ось поставив шаблон. І, в принципі, що важливо і що дуже тішить і радує, це те, що між ступенями проглядається чітка паралель. Ніде немає жодних клинів. Ось бачимо. В принципі, так само ляжуть і дерев'яні ступені. Тобто тут можна вважати цей етап успішним. Ось тут трошечки спостерігається клин. Оце, напевно, я, це, напевно, я виставив. Да, да, це я недобре виставив ось цю. Зараз я її підрівняю. Ось так.
Цю навпаки сюди. Ось. Зараз, зараз добре, так? Да. Да, клина нема. Клина нема, все, там пішли вже прямі.